Коли ми проводили екзитполи в місті Чернігів. Ну, за екзитполи, чесно, ну, це був мій перший такий досвід проведення екзитполу. І е, я потрапив на найбрудніші вибори е, і, ну, побачив вибори не з кращої сторони. І, і просто, якби, якби це, можливо, хтось другий, ну, інший був, то він би зневірився взагалі у виборчому процесі. Ну, е, я просто розумію ці всі схеми, які були використані, і просто була дійсно антиреклама виборів. Коли кожен кандидат тягнув в свою сторону, вони просто е, дали людям підставу зневіритися у виборах як взагалі інституті громадянського суспільства. Е, як це змінити? Просто давати рекламу не самим кандидатам, а провести якісь, можливо, соціальні кампанії щодо того, щоб люди просто прийшли на вибори. Бо дійсно кандидата в депутати обрала третина від третини. Ну, це не є добре. Коли прийшло б принаймні проголосувати хоча б шістдесят відсотків, із них ми побачили, більшість віддала за певного кандидата, тоді б це було можливо. Чому люди не прийшли? Люди просто, от я своїх знайомих питаю, є різні знайомі, є студенти, є підприємці успішні досить. Вони кажуть, продавати за чотириста гривень я не буду, тому я не піду на вибори. Я просто кажуть там... <laughs> Ну, тут, тут не більше, тут суть не в тому. Тут вони просто не вірять в інститут е- виборів як, як такий. Е, думають, що все вирішено за них, що нічого змінити не можна. Е, як, наприклад, в Америці роблять, там були досить багато соціальних реклам, там, де е, зірки, там, селебрітіс просто закликають, прийди, проголосуй. В них були такі випадки, що навіть один голос вирішував ну, весь виборчий процес. Е, Тому виборча свідомість і політична свідомість, з цим ну, треба щось робити. І я думаю, тут треба задіяти громадськість, медіа і наших відомих діячів, щоб людям просто сказали, що ваш голос важливий, і прийдіть, проголосуйте. Тоді вибори можуть себе якось виправдати. Е, ну, ще питання до правоохоронних органів, як вони протидіяли якраз цій брудній кампанії. Тут було багато сказано. Дійсно, законодавство недосконало, там дає поле для обхідних систем, були там різні е, агітаційні брошури і вивіски в день виборів. Ну, там завуальовано все було під благодійні фонди або просто там за мир і щастя наших дітей. Е, Всі, всі розуміють, що це, а Ну, я не знаю, з цим мають боротися правоохоронні органи, тому що все в законодавство не запихнеш, що можна робити, що ні. Цю е, динаміку повинні відстежувати правоохоронні органи, суди, боротися. Ми маємо е, дійсно створити прецеденти, коли хтось був покараний за те, що він використовував брудні схеми. Поки що таких прецедентів немає. Е, ну, і як, як людям підвищити їхню свідомість, зараз дійсно було багато сказано про довіру. Найбільша довіра у волонтерів дуже зрос...
Хто вам сказав? От ви таку м- мантру те саме кидаєте,
Подожди,
Ну, подождите,
більше довіри.
Руслан, ну,
потом дадите. Сегодня по телевидению официально сам слышал, Бекешкина, соцопрос,
Бекешкіне соцдослідження.
Да.
соцдослідження.
Ну, Бекешкін — це ж авторитет.
Я просто декларирую то, что будет сегодня по каналам показать.
Ну так, да, соцопитування було просто.
ну, из не сегодняшнего, но позавчерашнего.
Зро... І просто динаміка росту від громадської організації, коли мали від'ємний коефіцієнт довіри, там мінус дев'ять відсотків, здається, зараз у них вже шістнадцять там, чи щось таке. Тобто, а до медіа навпаки падає, тому що ми бачимо, як медіа використовують е, не, не ті ресурси, які хотілось, хотіла бачити громада, і просто довіри мало зараз до, саме до медіа. Якщо є така довіра до громадських організацій та волонтерів, то, можливо, їм треба долучитися, піднімати, от, прос, просвічувати от наше населення щодо виборів, виборчого процесу, до важливості голосу кожного. Ну, от так от.